Лікарю-стоматологу потрібно, ну...
Машина.
<laughs> А люди не йдуть. Ну, люди бояться лікарів-стоматологів.
Підходить просто здоровецький дядька і такий: "Відкривай рот". І я така, ну, не знаю, як вони мені відкрили рот. <laughs> В итоге просто він поліз в той рот, і я його укусила. Так я і стала лікарем-стоматологом.
Стоматологом. Там видаляли мені нерви, без анестезії. Я нікого не кусав. Що треба зробити людині і лікарю для того, щоб якось подолати цей страх? Привіт! Це перший випуск підкасту «Новеньке, цікавеньке». Люди бояться лікарів-стоматологів. Чому? Навіщо? Для чого? І що треба зробити людині і лікарю для того, щоб якось подолати цей страх? Тому що багато людей, вони бояться. В мене є дуже весела історія з дитинства. Я думаю, що в тебе теж.
Ну да.
І в наших слухачів знайдеться багато історій. Тому якщо у когось є цікава історія, то пишіть в коменти.
Справді тема дуже поширена на даний момент, тому що, ну, дійсно дуже велика кількість людей бояться стоматологів, і це проблема. Це проблема, тому що вони просто не хочуть через цей страх іти лікувати свої зуби, запускають їх до такого стану, що коли ти вже просто реально не можеш врятувати той зуб, і це насправді проблема.
Ну, я згоден з тобою, тому що багато проблем це з дитинства. І в дитинстві я пам'ятаю свій перший похід до лікаря-стоматолога з мамою. Там видаляли мені нерви, без анестезії. Я такий, о, який я молодець, я все добре, все протримався, там не вбігав, все окей. Видалили, і я пішов додому. Прийшов час, і мені було потрібно видаляти зуби, тому що деякі вони не випали самі молочні. І там же я їм зробив таке шоу, вони не дуже були. Ну, я нікого не кусав, нікого, ну. Я не тікав, я був як шпіон, і я не відкривав рота.
<laughs> Нормально.
Тому в мене було так. І коли ти маленький, вони можуть натиснути на тебе, відкрити тобі рота і видалити щось. Але коли тобі вже 25-30, то там вже складніше тебе спіймати і відвести до стоматології.
Згодна, згодна. Ну, у мене була теж схожа ситуація. Я просто прийшла до стоматолога, мені треба було теж видаляти молочний зуб. І все спочатку було хорошо, а потім просто я закрила рот, не відкривала і така сижу, типу, я нічого не дамся зробити. І потім підходить просто здоровецький дядька і такий: "Відкривай рот". <laughs> І я така: Ну, не знаю, як вони мені відкрили рот. <laughs> В итогі просто він поліз там в той рот, і я його укусила. Вот так.
Так ти стала лікарем-стоматологом?
Так я і стала лікарем-стоматологом. Ну, ні, і в мене просто була потім думка, що, типу, ну, що от є такі страшні стоматологи, я таким не буду. Я буду максимально добрим, лояльним стоматологом, особливо, коли буду приймати дітей. І так.
Як подолати страх пацієнту? Ну, це складно.
Це складно, тому що це дійсно десь там на якомусь підсвідомому навіть рівні ти просто чуєш слово стоматолог, і в тебе зразу вже все. Паніка,
Тут треба розуміти, що лікарю-стоматологу потрібно, ну, <laughs> потрібна машина, а люди не йдуть.
машина.
Ну, лікарю з пацієнтом потрібно налагодити зв'язок для того, щоб була довіра. І людині в складний час в цей буде більш-менш простіше спілкуватися і працювати з другом, можна так даже назвати.
Ну да. Ну да, згодна. В цьому плані згодна. Деякі справляються зі своїм страхом, вони просять розповідати. Їх дуже лякає саме ця невідомість, типу, що робить лікар, що там відбувається. Страшно, там світло, там щось свистить, жужжить. <laughs> Да, тому, ну, є багато пацієнтів, кому потрібно саме пояснювати, і це краще для них перенести оцей візит саме стоматолога. Це все типу,
Складність знайомства лікаря з пацієнтом в тому, що пацієнт завжди в такому дуже напруженому стані в кабінеті, а треба багато інформації дізнатись, тому що ну, огляд – це огляд, а те, що відчуває пацієнт і взагалі, що відбувалася ця історія з зубами, коли лікувались там 20 років, ну, треба розуміти цю історію, почути пацієнта. А пацієнту дуже складно, ну, в такому напруженому стані щось розповідати. Йому хочеться бути не тут, а там.
як мінімум за межами клініки просто.
<laughs> Да. І там воно, ну, тут нічого не болить, все добре, там воно все погано. Ну.
Да. Зазвичай таке відбувається. Приходять і кажуть, що типу, там, я записався, мене болів зуб, я кажу, так, а що зараз? Зараз вже нічого не болить, все нормально. Ну, да. Отак.
Страх, я думаю, тут навіть не страх болю взагалі. Тут напружене все. Стіни, оці, світло, все.
Світло. Це саме через те, що просто раніше не було так, я не знаю, поширено анестезія в стоматології, просто лікували людей.
Так, хвилиночку, ні. Там є, ну, дуже така теорія, що можна потерпіти. Трошки, ну, отут зовсім.
А, так краще ж, типу, діагноз можна ж поставити.
Ну так, да, там.
Якщо ти препаруєш Без анестезії тобі ж буде зрозуміліше, який там глибокий карієс чи середній карієс.
Да.
Ні, ну зараз потрібно просто розуміти людям, що зараз ми не стоїмо на місці, ну, ми робимо анестезію майже кожному пацієнту, і це полегшує і нашу роботу, і пацієнту полегшує сам візит до стоматолога.
Іноді бувають такі випадки, коли не потрібно робити анестезію, але ми робимо, тому що да, психологічний етап, да, для того, щоб.
Просто щоб полегшити, мабуть, цей психологічно, да.
Ну.
Щоб людина не сиділа ось так просто і не чекала цього болю, хоча його може навіть і не бути, тому що там чи неживий зуб, там уже там, ну, різні моменти бувають.
Але про розвиток стоматології, і якщо зараз, ну, ви не можете пересилити оцей, ну, страх і відчуття, що ви не зможете бути, є варіанти седація, да.
Седація.
Ми можемо людину вести в сон.
Да, це медичний сон, це не наркоз, тобто це не загальне знеболення, це медичний сон. Ми також робимо анестезію, але людина просто спить, ми максимально робимо свою роботу.
Ми працюємо, робимо всю роботу, і ви прокидаєтесь вже, ну, пролікованими. Так, є випадки, коли дуже складно знайти зв'язок, і оці бар'єри болю, всього ми можемо так зробити.
Угу. Да.
Сучасна стоматологія, вона така.
Я згодна, і це дуже круто.
Більше цікавих історій в наступному епізоді. Побачимось!